Ну, я відразу вам хочу сказати, що я приїхав не з виборчих міркувань, як, очевидно, ви будете весь час зараз в цьому процесі, коли депутати будуть приїжджати, оскільки де-факто розпочалася виборча кампанія, я приїхав з іншої нагоди. Сьогодні головою обласної організації Народної партії, Чернігівської обласної організації, делегати зі всіх районів області, бо Народна партія, наскільки я розумію і знаю, зареєстрована абсолютно у всіх адміністративно-територіальних одиницях Чернігівської області і рівня району, міст обласного значення і, здається, більше 50% і населених пунктів, так, Олександр? І сьогодні був обраний Олександр Володимирович Кириченко головою обласної організації Чернігівської обласної організації Народної партії. Тому я приїхав, я відразу це хотів сказати, щоб ви не подумали, що це черговий парашутіст з Києва, який буде окучувати терена Чернігівської області задля своїх меркантильних виборчих цілей. Тому я сьогодні приїхав. Я думаю, що не буду робити вступних слів якихось. Те, що цікавить, знаєте, часто приїжджає людина і вважає, що вона дуже розумна, і починає виголошувати те, що вона вважає важливим. Я думаю, що це може не співпадати з вашим розумінням важливості і актуальності, тому готовий в міру своєї компетентності, але що можу гарантувати, це абсолютно щиро відповісти на всі ваші запитання.